Всім доброго раночку. Піду сьогодні по вербах, подивлюся щось цікавеньке. Якщо щось знайду, вам покажу. Ось така красота у нас. Гарненько, правда? Така тихенька водичка, прозора. Подивлюсь ще за синеножкою, за рядовкою фіолетовою. Можливо, щось і знайдемо. Сьогодні добре йти. Приморозок мінус два у нас. Така тиша і спокій. Нема болота під ногами. Хоч тут і травичка, але все одно важкувато би було. Є участки з болотом. Хороша погодка прогулятися. Сполохала пташку. Ах, не засняла вам. Не вспіла. Полетіла там, її не видно. А якщо ще спію, то зазнімкую вам. Буду ближче. Яка верба величезна. Прийшла ось до першого місця, де збирали фламку ми з вами. Є вона ще й наросла молоденька, але взяти нема що. Дуже малесенька, дуже. Ось дивіться, так? Ось ще виглядає. Так, тут наросла. І он є свіжачок, який той раз ми не прийшла на іншу, на другу локацію. Тут, де ми збирали синіножку. Сніг зійшов, уже краще буде видно. Зараз провіримо, чи щось підросло, чи, можливо, ми щось тут залишили, загубили, не побачили. Поки нічого не бачу. Поки нічого не бачу. Цікаво, що нічого не виросло. Так, є ось зрізи, які ми робили. Значить, молоднячок не наріс.
Немає. Як зараз похожу, як щось знайду, можливо, одну-дві, то вам, звісно, покажу. Ось так, одна є, знайшлася. Ось, бачите, це гнилі були залишені, а це ось виросла. Новенька, свіженька. Сніжка така. Має фіолетовий відтінок. Тут ще й листя таке вербове. Треба дивитися більш детальніше. Знайшлася ось теж такі перемерзлі. Знайшлася молоденька. Я її брати не буду, просто вам покажу. Є молоденька. Отак, дивіться, ходила-ходила. Ось у мене відро на руці. Я сьогодні з відерцем. Є та синьоножка, кусочок яблучка. І ось таке я намацала. Ось є одна. Зараз, опа! Дивіться, як вона росте на патичкове. Уже, звісно, примерзша. Угу. Так, так, так. А, он ще бачила одну. Зараз вам покажу. Так. Щоб не стати. А, і ще одну знайшла. Зараз, зараз. Є, дивіться. Бачите? Ця більш свіжіша. Ще є льот на ній. О, бачите? Свіженька. Рядовка. Ось така. Так, є дві. Це, напевно, ми залишали. А це ті, що молоденькими. Так, ось. Ось ще одна. Тоже, напевно, вже все, да, це гнила. Перемерзла. Угу. Немає. Немає, немає. Ще подивлюсь. А що це я таке ось знайшла? Може, ви мені підкажете, хто знаєте? Воно, типу, з землі росте. Так, це не фламка, це точно я знаю. Дивіться, ніжка не чорна, не бархатна, зовсім інший, зовсім інша шляпка. Так, ось така. Є знахідка, ще щось ось таке росте. Підказуйте, що це може бути. Галеріна, але ж вона зимою не росте. Знахідка ще є одна. Можливо, це така, як я вже бачила, але це темніша.
Уже форма грибочка. Або вона перемерзла. Тут ось є пару штучок. Давайте діліться своїми думками, що це може бути. Ну, і що я вам скажу? Не дурно я тут ходжу вже минут десять, ну, п'ять-шість. Дивіться, в будяках он яка виглядає шляпина. Ага. Ось ми сюди не подивилися, а ось ще одна є. А, а, вже вкололася. Бачите? Одна, тут дві. Зараз я он ще бачу. Давайте відкинемо. Ох, примерз цей будяк тут. Ми той раз не бачили. Ми його не піднімали, або вони були малесенькі. Дивіться. Ух ти! Це вже все перемерзло. Ой, і його і навіть з'їло щось її. Так, а ну дивимося на цю. Так. Ой, яка хороша. Бачите? Так, тепер ці. Як би так. Опа! Є! Дивіться, які вони класні. Так? Дивіться. Нічого собі. Оце будячок їх спас. Так, і ще ця. Ну, ця, можливо, вже все, да. Це все. Це вже поїли хробачки. Це піде на розмноження. Ось так, така знахідка. Порадувала, порадувала мене. Будячок спас ці грибочки. А ось, а ось, ще один, я так зрозуміла, клондайк, але уже весь перемерший. Бачите? Тут був сніг, той раз, як ми ходили. І ми їх тут не побачили. Ось такі вони вже. Все. Темні, так, є ще. Ось тут один. Да. Тут. Цей вже геть перевернутий. Ось, ось, ось. Так, ще де бачила, ось тут ідуть. Так, а що це? Молоденькі, але вони змерші. Все. Бачите? Просто змерзли. Так, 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 так. Щоб вам показати поближче, дивіться, скільки ось їх було.
Видно вам? І молоднячок також ось. Ні, це не молоднячок, це просто така вже вона погана по перемерша. Так, так, багатенько тут було грибочків. Ну, не наші, значить. Не наші. Щось таке цікаве знайшла. Соти. Але такі вони великі, довгі. Ось. Як ви думаєте, шершнів? М? На землі. На дереві ніде не бачила, можливо, впали десь зверху. Така верба, можливо, десь дупло і є. Було чи є. Не видно. Я ще знайшла соти. Зараз вам покажу. Так, це ось ті, що я вам знімала. А ось дивіться, ще є. Бачите? Такі моцні вони. Так, і ще десь я бачила. Ось такі. Ось такі. А, дивіться, ще є. То просто тут їх поскидали вони до землі. Не потрібні вже. Як вам таке дерево? Угу. Гарно так лежить. Прямо вже зрослося з землею повністю. І далі верба, що скажеш, вона росте. Як її поставиш, положиш, посадиш. Зараз покажу в другу сторону. Друге дерево лягло. Ось таке. Гарна природа.
Ось так, прогулюючись попід річку, замітила щось он в дуплі. І то, по-моєму, грибочки. Ще й свіженькі, але я їх не достану. Бистріше всього, як він називається, зараз згадаю. Шпальний гриб, ось як він називається. Тут таке до землі є ще що. І тут такий кущ свербиуса. Ось так. А то бистріше всього, що шпальний гриб. Ось так. Ще одна знахідочка у мене сьогодні. Ось така. Я не знаю, що це. Зараз зірвемо одну. Невідомо. А ось свіженькі. Ну це не, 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 не бархатистоніжкова. Правда? М? Так, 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 так. А, ось ще є. Дивіться. Що це може бути? Примерзла. Хочу вам показати. Ні. Ні, не бархатистоніжкова. Не хочу весь зривати. Цікавий. Що це за грибочок? М? Це ясен. Ясенюга такий старий, повалений пень. Хм. Цікаво. Ось ще були, бачите? Ось. Це все грибочки. Від морозу ось є молоденькі. Вони а, прийшли в негодність, як то кажуть. Все одно це не їстівні. Ось такий пеньок. Ось від цього пенька відвела погляд і бачу, ось в кропиві теж було щось таке. А, це пеньок. Слухайте, це не підпеньки? Ну, звісно, вже ми цього не, не зрозуміємо по таким грибам. Ну, щось тут було. А, кропива. Вже й пожалилася. Хм. Цікаво, цікаво. Що це могло би бути? Ось ще знайшла такі непрезентабельні грибочки.
Такі, як, напевно, ото ми... Ой, тут вони ще й жителями живими. Ви бачили? Таке? Хм. Такий острівок з грибочками. Вже почорнівшими. Ой, хочу засняти вам його. Дятел. Це великий, напевно. Він такий масивний. Як думаєте, що це у нас там на пеньку? Я поклала он відерце, вже направляюся до, додому. І ось мені така знахідка впала в око. М? Невже це то, що я думаю? Оце фламмуліна! Дивіться! Це фламмуліна. Так, ось це дійсно вона. Дивіться, під цим корчом, ой, будяків. Так, так, ось дивіться, проростає маленька. Ну, це вже я зараз назбираю. Це перший раз, що в мене ось така велика знахідка. Капець. Просто я в захваті. Хотіла вам потішитися, які вони свіженькі. Ось такі. У мене навіть і ніж оранжевий, все по феншую, жовто-гарячий. Ось така кубельце гарненьке. Просто чудово. Дивіться, які вони великі. О! Свіженькі, бачите, біленькі, не хробашливі. Ммм, який аромат у них. Зручно їх збирати, тому що вони примерзли, відломлюються. Тут ось також молоднячок. Зараз я заберу цю палку. Дивіться, які маленькі. Ну, це вже, звісно, липухи. Ось моя рука. Зараз я вам, якщо... Ух! О, моя рука. Але дивіться, якої він якості. Ой-ой-ой. Дивіться. Гарненький.
Хочу показати вам, скільки я назбирала. Дивіться, ось такий. Це мій перший такий вдачний результат на фламулінку. Ось так. Такі всі свіженькі, ось так вони ростуть, тягнуться з-під кори. Енокі, по-другому їх ще називають. Ось так. Всім пока-пока. І вам гарних знахідок. Яку я гарненько знайшла плантацію дощовичків. Бачите, це вже потоптані. Ось він є. Ось розсіваються, бачите, які вони. Так. Угу. А ще. Зараз ми поможемо йому. Ух! <laughs> Треба буде витерти. Який старий. Цікаві. Такі цікаві. Ось щойно знімала вам дощовички. Ось там маленькі. А ось вище грибочки. Як думаєте, що це? Що це може бути? Опеньок луговий? Невже? Він ось так рядочком пішов. Пішов, пішов. Угу. Так. Це ще не все. Дивіться, ось. Ось так. Так, так. Ой, з цими будячками. Ай! Уже й вкололася. Напевно, що було ці дні тепло, і вони вилізли, чи що? Як це зрозуміти? Ой, вибачаюсь. Це, чи це все ж таки не опеньок луговий? Хм. Так, це ще не все. Дивіться, ось він. Широкі пластинки, все як у опенька лугового. Правда, він вже змерший, не видно його кола.
Так. Ну що, ще є, можливо? Угу. Зараз подивимося. Хм. Можливо, і є ще. Просто далі не бачу. Не видно. А все одно ж цікаво, пишіть, що ви думаєте про цей грибочок. Думаю, вам теж цікаво дізнатися, що ж це за грибочки. Ось знову я знайшла такий рядочок. Що це за грибочки зимою? У нас уже і мороз був, а вони як свіженькі. Мінус п'ятнадцять уже в нас було дві неділі назад. Ось так рядочок пішов. Ще ось маленька. Радує таке різноманіття в грудні місяці. Ух ти! Який величенький. Лід на нім є в травичці. Цікаво. Якщо ви знаєте, пишіть, що це таке. Що це за грибочок? Чи вид грибочка. Але все одно радує, що в грудні місяці є такі різноманіття грибів ще. І що ж, хочу ще раз вам показати. Тут вже дуже гарне сімейство. Рядочком таким. Мені дуже стало цікаво. Ось вони, насипано їх тут так гарненько. Бачите, які вони? Прямо такою купкою є. Ось. Можна сказати, що по кругу, да? Ось так. Так, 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 так. Такий у нас овал, чи як півкруга получилося. Пишіть. Пишіть, що це таке у нас. Показати вам знизу, да? Яке воно? Ось такі. Шапинка. Ніжка замерзла, не зможу її вам розслоїти.
Скажіть, це що, щось інший вид уже якийсь? Дивіться, які вони біленькі. Ще. Давайте зірвемо. Ось такий. Він свіженький. М? Що це? Пишіть мені. Цікаво дуже. Ось є відерце. Хотілося просто сказати, що сьогодні такий вийшов контент більш пізнавальний, розвідувальний. Знайшла ще пару місць, де може бути синьоножка, тому що знайшла залишки її. Ось так. Подивилася більше по деревах. Трутовики сірчано-жовті, де можуть бути, бо також є залишки. Ну і знайшла фламуліну на одному пенькові, це також радує. Всім гарного дня!